Так, машина майже прогріта. Заряд іде 14,26 у нас показує без нагрузки. Включаю світло. Оп. Почувствовалась просадочка. І просадка у нас на дві десятки. Включаю печку. Ну, світло в нас горить. А от печечка дає конкретно нагрузку. Там уже моторчик, видать, під этот самый. Вот третя передача. Свет у нас тут показує 12,6. А прибор, що наш показує, це на холостих 13,2. Це під нагрузкою максимальною. Значить, що я хочу сказати? Що вот этот вот китайский приборчик показує 12,6. От він, сука, бреше. Викинь його нахрен. Або купи другий.